В Німеччині, в Польщі, взагалі по всій Європі починають масово перевірятися українців дуже серйозно, це не прикол. Вже реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах, чи свої якісь майно десь там в Україні, да? бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, Вам би дали карбованці, і ви б за ці карбованці жили? Понимаєте? От така історія. І в попередньому відео, послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно ну, для числа. В Польщі, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити, вони ж з Нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, тобі, є so. вручі, в Україні, України, да, ти ж карточки будеш, пікаєш, пікаш, пікаєш. No, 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 no. пікаєш. От, і ця польська податкова буде бачити, або ти якимись іншими картками пікаєш, які вони ті, раніше значить. Зараз вони будуть це все бачити, і будуть приходити листи того, наскільки нам відомо. Раніше вони запитували, куди гроші, наприклад, на майно на квартиру ти купив, або якусь там берову машину, якісь не знаю, там BMW. Та зараз вони вже приходять, коли людина купує машину за 3-4 тисячі євро і питають до українців. І питають, як справи звідки гроші, да дивіться, може наказати. Привіт, uh, Ну, ви хочах досі є бомжи, Тобто Ну, не дивиться на нас, як на рівноправних там, європейців, іммігрантів і так далі. ну, і досі для них Ми їх тут забезпечимо так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, запустив відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таймниця, будь-яку, все, розрушено, розсторнуто. Е, що... Будь ласка, всі поправили ці національний кешбек, банківська таймниці немає, ти просто розворови, розголошено, повністю повний фінансовий моніторинг. Тепер. ну на жаль, от так, От, я не накий там пророк чи щось не сіє, чи ні, просто я фільтрую аналізую, ну, новини, читаю. Ми спілкуюся, мої висновки ділю свої думки. Зрозуміло, що скажу, Вячеслав. Переходьте самі, знаєте, де. реєструйтесь, це для вас безкоштовні. Це, це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, вона розкаже, що ця ситуація взагалі на Марабудвою виглядає дуже невесело для всіх. Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатися додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо по вам буде йти два-три якісь полукримінальні справи, то логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрите. Ну, да, Щоб ви розуміли, бо це, ви бачите, фінансова проблема в Європі, вони вже не можуть таку кількість іммігрантів, приїжджих, біженців, проблеми там з екології. Про це все в наших відео. А, слава всім українцям, які досі тримаються, від, від нас вже намагаємося, то можемо Па-па. То